В депресії чудово поєднуються на перший погляд несумісні речі. Наприклад, я ні в чому не винний. І це лише моя провина. Британський письменник Джуліан Барнс.
Сьогодні у програмі Книга.UA. Круті поганці або у чому секрет читацького інтересу до негативних літературних героїв.
Ганнибал Лектор, он не будет <laughs> отпрашиваться на интервью, он просто убьет охранников.
Чого вартий був би той же Шерлок Холмс без Моріарті?
Кіночитання.
Тату, дивись, тут скрізь кров.
Письменник та мандрівник Макс Кідрук дослідить відмінності між романом Стівена Кінга «Зелена миля» та його екранізацією.
Екранізація, яка перевершила по якості саму книгу.
А також журналіст Олег Вергеліс поміркує про твір французького автора гостросюжетних романів.
У Гранже есть какое-то страстное увлечение темной стороной жизни человека.
Літературознавець Юрій Володарський розповість про країну вина.
Если вы поймаете ее нерв, почувствуете ее пульс, вас ждет немалое удовольствие.
І наостанок.
Мамо, у мене всього одне життя.
Я Тетяна Гончарова, телерадіоведуча. Сьогодні хочу розповісти про книгу Сергія Германа «Інге». Власне, нам відомо в нашому українському суспільстві інше прізвище Герман, Ганни Герман, політика, депутата, Сергій Герман, її чоловік. Ця книга про кохану жінку вбивці Степана Бандери Влада Сташинського, але акцент в цій книзі робиться на обох цих постатях. Чому хочеться зараз розповісти про цю книгу? Не тому, що постать Степана Бандери постійно переосмислюється, а тому, що в цьому світі дійсно ми часто плутаємося між білим і чорним. Нам хочеться знайти біле, хочеться чітко бачити чорне. Насправді його абсолютно не існує. Власне, якщо, можливо, взагалі не знаєте цю історію, буде цікаво дізнатися, що Влад Сташинський дуже кохав жінку Інге і заради неї навіть хотів відмовитися від служби КДБ, але йому не дали це зробити. Хотіли її зробити навпаки агенткою КДБ. І коли вона зрозуміла, що в коханні замало просто бути дівчинкою, яка одного разу зустріла красивого чоловіка, може статися так, що він виявиться не бізнесменом, а одного дня розкриє тобі, що він насправді вбивця людей. За це йому навіть присудили нагороду. І він запрошує її з собою поїхати до Москви.
Але вона розуміє, що настільки ця реальність для неї неприйнятна, що вона буде пазурями виривати його з неї, вона придумує план. Він має поїхати в Москві і сказати з нею навіть, що вона погоджується їм допомагати. Потім вони повертаються до Західного Берліна, і вони за годину до початку повного від'єднання Східного Берліна і Західного Берліна, до початку побудови за годину Берлінської Великої стіни, вони втікають у Західний Берлін. Ця подія, вона стала сенсацією для тодішнього світу, для Німеччини, для Союзу, тому що вони не могли пробачити колишньому своєму розвіднику, кращому, який вбив Степана Бандеру, цей вчинок, що вони пропустили оці його настрої. Це книга про почуття і про ці їх повороти. Тобто Сергію Герману дуже гарно вдалося все це передати. Тут немає якихось таких замислуватостей, тут все чітко, прозоро, і коли конкретна історична подія, історичний факт беруться як реальна підстава для книги, ну, то, власне, є про що читати.
Тайлер Дерден, напевно, що є просто альтер-его більшості глядачів, які дивляться фільм або читають книжку Чака Паланіка.
Ганнибал Лектор, он не будет <laughs> отпрашиваться на интервью, он просто убьет охранников.
Чого вартий був би той же Шерлок Холмс без Моріарті?
Вбивці, психи, маніяки, генії зла різного калібру в літературі подекуди отримують більше народної любові, аніж супергерої, що обов'язково порятують всіх у фіналі. Вигадані жорстокі злодійки та погані хлопці нерідко стають легендарними персонажами. Взяти хоча б класичного Остапа Бендера. Отож, цього разу Книга.UA перейнялася складним питанням: у чому секрет читацького інтересу до літературних негативів?
Вы надеетесь до конца прочесть эти бесценные бумаги и засадить нас на скамью подсудимых, ага?
Злодій – це людина, яка йде, яка, по суті, нонконформіст, яка йде проти суспільства, вона має якусь свою ідею, і вона заради цієї ідеї йде на страшні якісь вчинки.
Повторяю, Что этого никогда не будет. Потому что в противном случае вы не выйдете отсюда живым.
Чого вартий був би той же Шерлок Холмс без Моріарті? Він взагалі злодій, дуже часто він маркує рівень, ну, масштаб головного героя. Тому що вони завжди співвідносяться. Головний злодій, ну, взагалі злодій, він не буде вступати в двобій з людиною чи просто з персонажем, який набагато слабший за нього.
Ви певні, що ця гра потрібна вам?
Я певен, що переможу.
Якщо у вас вистачить сил і уміння погубити мене, то ви загинете зі мною.
Популярність негативного книжкового персонажа, а це передусім стосується героїв-чоловіків, часто спровокована його екранним образом у виконанні зіркового актора. Так, підривник системи Тайлер Дерден з роману американця Чака Паланіка «Бійцівський клуб» став відомий завдяки голлівудському світилу Бреду Піту, що зіграв цю роль.
Только потеряв все, обретаешь свободу на все.
Свобода, незалежність, те, що Тайлер так спокійно і впевнено йде проти авторитетів, які нав'язуються і суспільством, і батьками, оточуючими, всіма. Він – це людина, яка повністю вільна. І це якраз є найбільшою його привабливою характеристикою для глядачів, для читачів.
Ты не то, сколько у тебя денег в банке. Ты не машина, на которой ты ездишь. Ты не содержимое твоего бумажника. Ты не твоя военная форма. Ты поющий и танцующий кусок дерьма.
Доброго ранку.
Доктор Лектор, я Клариса Старлінг. Можна з вами поговорити?
За списком Американського інституту кіномистецтва перше місце серед кінозлодіїв посідає герой книжки Томаса Харріса «Мовчання ягнят» людожер Ганнібал Лектор.
Господи Ісусе!
Антони Хопкинс, он появляется в фильме «В молчании ягнят» всего 11 минут. 11 минут. При этом получает Оскар в номинации «Лучшая главная мужская роль».
За 11 минут человек, который играет каннибала, ну, изощренного убийцу, при этом играет и, собственно, в клетке сидит, ну, за решеткой. Вот это своей, ну, краткосрочной игрой он покоряет всех.
А що сталося з вашим ягням, Кларисо?
Він його убив.
Ви й досі іноді прокидаєтесь уночі, правда? І чуєте плач ягнят?
Так.
Лектор, до речі, він ближчий, можливо, до доктора Хауза, як не дивно. Тому що обидва вони діють за межею звичних людських, ну, скажімо так, морально-етичних координат. Що Хаус, що Лектор, вони можуть брехати, вони можуть, ну, чинити так, як їм треба. Єдине, що Лектор формально є злодієм, оскільки він є людиною, яка вбивала інших людей.
Були конвульсії, але вже припинилися.
Записую.
Хороші життєві показники, тиск 130 на 90.
90?
Так, 90, пульс 84. Ми ввели пацієнтові розчин Рінгера і дали 10 літрів кисню.
Друге місце в американському списку кінозлодіїв теж посів літературний персонаж, чию долю неодноразово переносили на екран. Це Норман Бейтс, вбивця зі всесвітньо відомого роману «Психо». Він перевдягався у свою матір та вбивав людей. Між іншим, автор твору Роберт Блох свого героя не вигадав. Такий серійний вбивця справді мешкав у США.
Він лякає, власне, от тим, що ми не розуміємо до кінця, що взагалі відбувається. Ми не знаємо, хто... Зазвичай ми людину так чи інакше розуміємо, хоча б навіть не розуміючи, ми думаємо дуже часто, що ми її розуміємо і оцінюємо її певним чином. А тут ми чітко бачимо, що щось із ним не так, але ми не розуміємо, що не так. Це жах перед тим, що кожен з нас, по суті, міг би бути таким, якби щось, ну, сталося біологічне з його психікою, от і все.
Жінки-злодії в літературі представлені менше, ніж представники сильної статі, але холоднокровності і жорстокості їм не позичати. Приміром, як персонажу медсестри Рейчел з роману Кена Кізі «Політ над зозулиним гніздом».
Міс Ретчет, благаю, не кажіть моїй мамі.
Містере Вашингтон, відведіть Біллі в офіс доктора Спайві.
Ні, ні.
І побудьте з ним, доки прийде доктор.
Ні, ні.
Вона знову ж таки намагається скувати всіх героїв книги. Вона намагається тримати їх у своїх залізних рукавицях, і навіть при цьому вона може йти супроти їхнього блага. От один з персонажів, досить таки чутливий молодик, він просто ріже собі вени, коли Коли його така дуже тендітна натура натикається на цей жорсткий, на цю залізну леді.
Опанували себе. Найліпше, що ми можемо зараз зробити, це дотримуватись щоденного розпорядку, ясно?
Місіс Денверс із Ребекки, авторства британки Дафни Дюмор'є, наводить морок лише однією своєю присутністю у романі.
Миссис Денверс, она действительно ничего плохого не делает, но нельзя сказать, что она сугубо на стороне зла. Акт зла делает, когда происходит акт зла, когда сгорает, ну, весь особняк. Тогда да, тогда понятно, что у барышни, ну, не все так просто с головой.
Часом негативний персонаж може викликати жалість, як Жан-Батіст Гренуй, знаменитий парфюмер з роману Патріка Зюскінда. Вбиваючи дівчат, він крав їхні аромати, тому що постійно перебував у пошуках справжнього кохання.
Злодій нещасний, злодій, який невинний, якщо хочете. Так само і герой парфюмера до певної міри, знову ж таки, це людина, яка просто позбавлена була певних ну, людських якостей. І він одразу просто от записаний як злодій, як такий.
Ми оголошуємо, що цього недолюдка – це уособлення зла, цього послідовника сатани віднині і навіки вигнано із лона Святої Матері Церкви.
Утім, беззаперечним лідером по створенню персонажів, які здатні наводити жах на оточуючих, є письменник Стівен Кінг. Чого вартий лише Джек Торренс з роману «Сяйво», який хотів розрубати сокирою власну родину за те, що вони заважали йому писати книжку.
Кинг его наделяет всеми вот этими слабостями человеческими, которые присущи, ну, знакомы среднестатистическому читателю. Вот всю тяга к алкоголю, к тщеславию, которая вот его одолеет, вот, если выйдет роман. Все это нам знакомо. Это не машина для убийства, это, скажем так, это психологическая ошибка, которая, ну, привела к таким вот печальным последствиям.
А от і Джонні.
Словом, негативні персонажі часто бувають живіші, яскравіші та авантюрніші, аніж пласкі та позитивні хороші герої. Тому вони й лишаються у народній пам'яті, а іноді навіть стають культовими. Головне тільки, аби у них не знаходилося послідовників у реальному житті.
Здравствуйте, дорогие читатели хорошей литературы. Меня зовут Юрий Володарский, я литературный обозреватель, и сегодня я хочу вам рассказать о книге китайского писателя Мо Яня «Страна вина». Не думаю, что многие из вас читали китайские книжки раньше, имеется в виду книжки китайских авторов. Если и читали, то немного. И я смею вас уверить, что после того, как вы прочтете «Страну вина», понятней вам эта страна не станет. Сюжет книги такой. Следователь прокуратуры по особо важным делам Дин Гоер приезжает в Дзюго, это и есть страна вина, это такой регион китайский, расследовать историю о поедании младенцев. Кто-то сообщил о том, что тамошние высокопоставленные чиновники на своих пирах поедают настоящих младенцев. Вторая сюжетная линия. Некто Ли Идоу, молодой человек, который решил стать писателем, пишет письма Мо Яню, самому автору этой книги, и спрашивает у него совета по части литературы. Кроме того, Ли Идоу присылает Мо Яню свои литературные опусы. И вот в первом из них речь идет о выращивании младенцев на продажу для последующего употребления в пищу. То есть мы имеем одну сюжетную линию, вроде бы совершенно реалистическую, вторую сюжетную линию совершенно фантастическую. Но дело в том, что с развитием сюжета эти две линии постепенно связываются друг с другом, пересекаются, переплетаются, и в конце концов отличить вымысел от правды становится просто невозможно. Представьте себе, это 1993 год. В Китае, вы хорошо знаете, какой строй, все тот же прежний китайский, коммунистический, несмотря на все поправки. Нам непонятно, что там у них можно, чего нельзя. И поэтому ориентироваться в этой книге довольно сложно. Но в любом случае это очень интересная литература, не похожая на другие. Если вы поймаете ее нерв, почувствуете ее пульс, вас ждет немалое удовольствие.
Взагалі, з «Зеленою милею» дуже цікава історія. Перед тим, як Кінг збирався її писати, до нього приїхав видавець і запропонував йому цікаву форму – зробити роман випусками. Тобто він пише певну частину, там, початок, її опубліковує такою тоненькою книжечкою і продають. Потім він пише другу частину і так далі.
І от запускають вони такий собі книжковий серіал в Америці на початку 96-го року. Ось, і народ починає купувати ці книжечки, він втягується в історію, і коли вже там вони розбили на 6 частин, і коли вже була четверта, п'ята частина, то перед книжковими магазинами в день виходу тієї частини стояли величезні черги.
I ever tell you that I was a prison guard during the Depression?
Я розповідав, що під час Великої депресії був охоронцем у в'язниці.
Ви про це згадували.
Did I mention that I was in charge of death row, that I supervised all the executions?
А я згадував, що очолював блок засуджених на смерть і виконував смертні вироки.
Usually, death row was called the last mile.
Зазвичай смертний вирок називався останньою милею.
We called ours the green mile.
Ми називали його зеленою милею через колір підлоги і освітлення.
The floor was the color of faded light.
Історія ось цього фільму, який знятий був на основі книги, вона почалась задовго до фільму. Тому що, як правило, так, в сучасній культурі всі дивляться фільми, потім йде бум по книжці. Так було з усім, з «Голодними іграми», ну, з усіма книжками, які виходили хорошими книжками в останній час.
Ти вмієш говорити?
Так, сер Бос, я вмію говорити.
І в таких випадках дуже мало режисерів беруться за зйомку фільму, тому що коли вже книга продалася величезним тиражем, коли її подивились, скажімо, там вся країна Америки, так, коли закупили купу перекладів на Європу, там, на весь світ, то ну, ти маєш зробити справді шедевральний фільм для того, щоб тим фільмом перевершити книгу.
Господи, що таке, що?
Дівчата, їх нема. Тату, дивись, тут скрізь кров.
Боже мій.
Як на мене, на мою думку, то це, мабуть, єдина в історії сучасної літератури екранізація, яка перевершила по якості саму книгу. Ну, або принаймні не гірше, при тому, що я дуже-дуже скептично завжди ставлюсь до екранізацій.
Куди він?
Ну, яскравий момент, на якому riдають всі жінки, на якому навіть в мене так скриготіли зуби, це коли один з тих підлих героїв, що сидить в тій в'язниці на зеленій милі, розчавлює мишеня.
Ні. Містере Джинглс, ні. Ні, ні, ти вбив моє мишеня.
Ну, це чисто кінгівська необґрунтована жорстокість, але яка є в реальному світі. О, це теж так трохи здавалося б якесь мишеня, але так обставило, так сценарист і режисер обставив саму ситуацію, сам епізод, що ти починаєш переживати за якесь там нещасне мишенятко.
Хвіст. Дивися на хвіст.
І останній момент, який мене найбільше вразив в фільмі, це коли ось той старий, від імені якого нібито ведеться оповідь, коли він дивиться на мишеня, яке прожило 70 там з лишнім років, таке вже все сиве, в кінці фільму вже ледве шевелиться, ворушиться, але ще ворушиться і живе. І він говорить вголос, розмірковує вголос про те, що якщо ти прожив стільки років, ну, мишки живуть там рік, два, три, якби так, а він прожив 75, те мишеня. Якщо ти прожив стільки років, то скільки ж житиму я?
Щоночі, лежачи в ліжку, я думаю про це. Якщо він примусив мишу жити так довго, скільки доведеться жити мені?
Добрый день, меня зовут Олег Вергелис, журналист, критик, публицист и постоянный эксперт вашей замечательной программы. Это можно вырезать. Сегодня мне хотелось бы рассказать о книге, которая в прямом смысле потрясла основы французского книжного рынка. Она потрясла только в одном направлении, в кассовом. Она чемпион по продажам, она лидер по спросу именно во Франции. Успех у нее невероятный, и причина этого успеха для меня совершенно прогнозируема. Я думаю, он подслушал или подсмотрел каким-то образом в щель, в скважину за работой русского известного автора детектива Бориса Акунина и взял на вооружение его увлечение японской тематикой. Хотя, конечно же, основная площадка действия – это Франция, Париж, это полиция. Герой романа «Полицейский» имеет сложную личную жизнь, он расстался с супругой японкой и попадает в страшный водоворот криминальных страстей. Он охотится за маньяком, который, в свою очередь, охотится на беременных женщин, распарывает им животы, и эти ужасы леденят душу всего города. И, как всегда у Гранже, в какие-то моменты трудно понять, где преступник, где человек полиции, где правда, где ложь, в этом его сила. В романе «Кайкен» очень много личностного. Более того, его нынешняя подруга, собственно говоря, жена гражданская, японка, красавица, модель и не реализовавшаяся актриса. И он написал эту книгу в расчете, что когда-нибудь, когда сойдутся звезды, его подруга сыграет в этой экранизации. У Гранже есть какое-то страстное увлечение темной стороной жизни человека. В одном из интервью он сказал сам: «В моих глазах отражается темень нашей жизни, что-то черное, пугающее, подсознательное».
Українські письменники ладні відмовитися від читача заради літератури. Вони виконують функції зберігачів мертвої мови, переписувачів сакральних текстів, які переписуються не так для читання, як для зберігання. Українська культура далі лишається цариною не так обраних, як приречених. Український письменник Сергій Жадан.
Мамо, у мене всього одне життя, промінь почуття, брат мій, над хвилею піднявся знов, вірить ще в любов. Дай мені сили, дай мені сили, дай мені сили, Боже, пройти те, що інший не зможе. Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають.